Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Діти, а ви знаєте, що таке ремесло? Ремесло – це виготовлення необхідних предметів побуту, знарядь праці. Сьогодні ми з вами ознайомимося з деякими українськими народними ремеслами. Перше ремесло – це гончарство. Це виготовлення керамічних виробів з гончарної глини. Це посуд, іграшки, прикраси, сувеніри. Це досить старовинне ремесло. Друге ремесло – це ковальство. Ковальство – це обробка металів способом гарячого кування. Столярство – це деревообробне ремесло столяра, що полягає у виробленні хатнього начиння. Бджільництво – це галузь сільського господарства, яка займається розведенням бджіл та отримання від них меду, воску та інших продуктів бджільництва. Бджоли запилюють багато видів рослин, використовуючись задля підвищення врожайності. Землеробство – це обробіток землі для вирощування сільськогосподарських рослин. Історія землеробства розпочалась, коли люди вже вміли полювати і займалися збиранням диких плодів. Отже, гончарство, ковальство, столярство, бджільництво, землеробство – все це українські народні ремесла. Пропоную вам зробити аплікацію колосок. Для роботи нам потрібно шаблон колоска, кольоровий папір жовтого кольору, маркер чорного кольору, ножиці, клей, жовтий олівець. Починаємо працювати. Із жовтого паперу нарізаємо товсті короткі смужки. Посередині кожної паперової смужки маркером намалюємо чорну смугу. Складаємо два кінці кожної паперової смужки, але не згинайте смужку. Приклеїмо утворені петлі на зображення колоска.
Інші колоски розфарбуємо жовтим олівцем. Ось такі колоски в мене вийшло. Мені також буде цікаво подивитися на ваші роботи. Дякую за увагу. До побачення!